Шановний пане прем'єр-міністре, усі присутні, дякую за такий особливий, дуже особливий формат зібрання. Шановні, шановні присутні, шановні наші гості, шановні голови і представники парламентів наших друзів європейських держав, дорогі друзі, вдячний вам за те, що сьогодні ми всі зібрались тут разом. Ми сьогодні в Бучі, в нашому українському місті, де світ три роки тому почав вперше розуміти увесь масштаб російської агресії проти України і українського народу. Світ тоді побачив убитих цивільних на вулицях, як в цьому відео, на вулицях Бучі, побачив докази знущань, побачив докази катувань, які свідчили, що це не просто війна однієї держави проти іншої, це повномасштабне протистояння двох систем, нашої з вами, європейської системи, в яких життя та гідність людини мають значення, і системи російської, в якій будь-кого можуть вбити, з будь-кого можуть знущатись, будь-кого можуть позбавити дому. І саме що таке російська система, що таке люди, виховані їхньою системою, державою, світ побачив тут, на вулицях нашого містечка Буча. І після того вже ніхто не може сказати, наче не знає чи не розуміє, що відбувалось у Бучі, в багатьох інших українських містах, багатьох наших маленьких селах, від села Ягідне на Чернігівщині, де російські окупанти більш ніж три тижні тримали усіх, усіх мешканців села в підвалі школи, до нашого Маріуполя, який був розбитий, повністю спалений російськими ударами. Ми пам'ятаємо катастрофу кожного такого міста в Україні, кожного нашого села. Кожен бачить, що сталося з Бахмутом, що сталося з Авдіївкою, Вугледаром, багатьма іншими нашими містами, містечками, селами, які фактично перестали існувати. Там немає нічого, крім руїн, бо саме так приходить російський прапор. Ми пам'ятаємо кожен російський удар, пам'ятаємо, як знищили наших людей, наших військовополонених в Оленівці. Ми пам'ятаємо, як знущались з людей в ізоляції в Донецьку, у тюрмі, яка стала уособленням руского міра. Одним з найбільших та найбільш промовистих символів російської системи і цієї російської війни проти України стали могили.
звичайних людей у дворах їхніх будинків. Це ніколи не може забутися. Все це рукотворні катастрофи, це злочини не тільки російської держави, але й конкретних осіб, конкретних російських окупантів, кожен з яких має ім'я, має прізвище, має бути засуджений по закону за все, що зробив. Ми не пробачимо російських злочинів та всієї цієї війни. Пробачити це означало би погодитись. Погодитись, що така система, як теперішня російська, нібито має право на існування та на розширення за рахунок інших народів. Система, яка харчується людьми. І я хотів би зараз попросити усіх присутніх, я хочу подякувати, що на такому високому рівні всі представлені держави, але я хотів би попросити нас всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українців, українок, чиї життя забрала російська агресія тут, в Бучі, і в інших наших містах і селах. Дякую. Дякую дуже. Просимо сідати. Дякую вам. <clears throat> Дорогі друзі, сили парламентів в умінні об'єднувати різних людей, різні частини суспільства. Коли є справді сильна, ціннісна основа та велика мета, парламенти збирають відчутну більшість. Нам всім потрібна саме така сила єдності, нам всім потрібна така відчутна більшість. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше, гарантованою безпекою, що дуже важливо, тривалим миром і достойно. А що це означає достойно? Це означає, що Росія не повинна отримати вигоди чи винагороди від цієї війни і не повинна уникнути справедливої відповідальності за те, що наробила. Не може бути нормалізація зла, тобто просто повернення ставлення, як було до того, що ми всі бачимо зараз.
до такої Росії. Зафіксовано вже більш ніж сто вісімдесят три тисячі злочинів, пов'язаних з агресією Російської Федерації. І це без доступу до значної частини тимчасово окупованої території нашої держави. Там ще тисячі, може десятки тисяч, може сотні тисяч злочинів. І точно десятки тисяч втрат. Серед усього цього тисячі надзвичайно жорстоких злочинів. Страти полонених, страти цивільних, зґвалтування, катування. Ніхто в Європі не хотів би, щоб їхні діти, не дай Боже, опинились поруч з кимось із таких російських злочинців. Нам потрібне дієве міжнародне право, щоб гарантувати нашим людям і всьому європейському суспільству захист від таких загроз. Справедливість повинна бути забезпечена, щоб зло не множилось. Тиск на Росію, санкції проти неї потрібні, щоб війна і знущання не розширювались. Всім це зрозуміло, всім, хто не заплющує очі на реальність, не закриває вуха від правди. Я прошу вас всіх і надалі підтримувати наш захист, підтримувати наше прагнення до миру, підтримувати поширення правди про цю несправедливу війну і підтримувати все, що необхідно заради достойного миру і реальної відповідальності воєнних злочинців. Будь ласка, пам'ятайте, що Буча – це не десь там, в Україні, це те, що може статись в будь-якій європейській країні, якщо наша з вами єдність зараз не спрацює заради реальної відповідальності Росії за цю війну. Дякую ще раз вам за підтримку, за участь в цьому важливому саміті. І дякую вам від всього нашого народу, що ви з перших днів разом з нами підтримуєте життя в Україні. Життя і боротьбу за це життя. Слава Україні! Дякую. Дякую дуже.